Бойове братерство України у рамках проєкту «Батьківське серце» дарує дітям загиблих воїнів обереги, в основі яких шматочок срібла у вигляді серця обрамлений терновим вінком з краплинкою крові, а на зворотньому боці прізвище й ім'я полеглого батька. Сьогодні таке серце отримав і Владислав у пам'ять про батька Дмитра Варенка.
Мій батько пішов на війну добровольцем. Він з другого дня вже вступив до лав ТРО, і потім його перевели до ЗСУ. Він був коректувальником артилерії. На жаль, загинув 23 вересня у 22-му році.
В цілому ж по Україні в рамках проєкту дітям загиблих захисників подарували вже понад 11 тисяч таких оберегів.
Це не прикраса, не кулон, це оберіг. І, як правило, дітки носять поряд з хрестиком цей оберіг в пам'ять про батька. У 2020 році вперше було, і сьогодні вдруге ми в Сумах видаємо. 84 діточок отримають сьогодні ці обереги.
Також орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагородили чотирьох військовослужбовців – Євгенія Приходька, Дмитра Барвінка, Сергія Нетленного та Андрія Дмитрієва. Андрій пішов добровольцем до лав Збройних сил на початку весни 22-го року.
Дуже любив Україну, дуже любив життя, дуже любив сім'ю, займався спортом, любив свою роботу. Сьогоднішній день тут дуже тяжкий. Він заслуговує на нагороди, тільки не посмертно.
Він служив в 46-й аеромобільній десантній бригаді. Загинув 1 січня 23-го року у лікарні після отримання важких поранень.
Він був не військовий, він зовсім з військовим ділом не мав нічого спільного, але не зміг стояти осторонь.
Ці обереги та нагороди – черговий спосіб сказати дякую захисникам, які пішли на війну, аби кожен з нас жив у незалежній Україні. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.